Коротше, повернув в другий провулок Вінницький. І зараз буду йти от сюди. Тут другий провулок Вінницький. 2А. Ну, зараз вон туди. Звісно, ще я мав зустрітися з Єгором. Він якось так хотів. Він хотів піти зі мною ізучати, але я не хотів. Та ну, ще даже хтось їде. Прийшла така от дорога, така більш в ожеледиці. Я от іду. Вон туди от іду я по цій дорозі. Изучаю. Фатальна ошибка. Тут навіть ще плитка є. Як ви бачите, такі от круті дома. Оці два крутих дома. То думаєте, тут ніхто не живе такий, що хто має гроші покласти плитку звідти туди. Звісно, що він якраз мав би тут жити. Такі от кущики гарні, закручені. От такий стьок і лежачий поліцейський.